Ще доступніші ліки. На Прикарпатті зросла кількість аптек, які відпускають медикаменти за державною програмою реімбурсації. Наразі їх уже 677. Про це під час брифінгу в IvanoFrankivsk повідомила очільниця Національної служби здоров'я України. Переконує, у порівнянні з цифрами на початок року цей показник свідчить про якісну комунікацію у цьому напрямку. Окрім того, можливістю отримати необхідні препарати скористалися 13 тисяч нових пацієнтів.
677 аптечних пунктів, які відпускають ліки за програмою «Доступні ліки», і це збільшення майже на 5%. Це вагоме збільшення, тому що не такий великий потенціал уже є тих аптечних закладів, які могли б долучитися до програми, однак ми змогли. Маємо близько 13 тисяч нових унікальних, відповідно, пацієнтів, які долучилися до програми. Тобто, як мінімум, 13 тисяч людей дізналися про програму і мали можливість, відповідно, отримати лікарські засоби безоплатно або з невеликою доплатою.
Нагадаємо, програма реімбурсації в Україні діє уже понад 5 років. У її межах пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати необхідні ліки за електронним рецептом безплатно чи з невеликою доплатою у будь-якій аптеці, яка уклала договір з Національною службою здоров'я.